Є молитва по невідступності в Луки у вісімнадцятому розділі. До речі, я вам ще хочу сказати, пізніше скажу, Луки вісімнадцятий розділ є притча про невідступність. Сказав їм також притчу про те, як треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в одному місті був суддя, який Бога не боявся, людей не соромився. В тому ж місті була одна вдова, і вона, приходячи до нього, говорила: захисти мене від суперника мого, але він довгий час не хотів. А потім сказав сам собі, хоч я й Бога не боюся, і людей не соромлюсь, але оскільки ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більше докучати мені. І сказав Господь, чуєте, що каже суддя неправедний? Хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до нього день і ніч, чи баритиметься до них? Кажу вам, що захистить їх скоро. Але син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі? Ви знаєте, Бог проговорив до мого серця і сказав мені подумати над одним питанням. Для кого призначена молитва по невідступності? Дуже часто Господь поступає так само з нами, як батьки земні поступають своїми дітьми. Скажіть, коли діти по невідступності просять у нас? У двох випадках. Ми не даємо своїм дітям щось у двох випадках. Перший випадок, коли ми не маємо що дати, Бог завжди має, цей випадок не підходить до Бога. Другий випадок, батьки не дають тоді, коли бачать, що то на зло. І вони не дають, так само Бог. Він не дає, бо бачить, що на зло. Но в нього можна випросити, як діти докучають, докучають, дай, тату, дай, купи, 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 купи. Мав мій син гроші, дідо йому подарував, і побачив пістолет, бачу, дорогий, двісті гривень. Купи, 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 купи. Ну діє на голову, купи і купи. Добре, кажу, купи, то твої гроші купи. Купив, уже за півгодини нема, зламав. Уже плаче, бо поламав. Я кажу, казав я тобі, не, не пропускай так марно гроші. Купи, купи, купи. Взяв мене по невідступності. Написано, просили царя у Бога. По невідступності. І Бог їм дав, хоча знав, що на зло. По невідступності. Но взагалі-то молитва по невідступності для тих дітей, які просять щось недобре. Бо коли діти у нас просять законне і добре, скажіть, чи треба по невідступності просити? Коли наші діти просять у нас щось на добре, на благо, чи просять вони по невідступності, чи даємо ми зразу? Ми даємо зразу. У Ісаї написано. Скажіть, а кому ми не зразу даємо? Коли наші діти прийшли до нас і щось просять, ми їм зразу дамо. Коли приходить чоловік якийсь з вулиці, або якась дитина прийшла і просить, може, ми не хочемо віддати чужому, але і чужий, коли буде просити, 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 і ми дамо по невідступності. Так от своїм рідним дітям батьки дають зразу, а чужим По невідступності. Свойому ти зразу даш, а чужому по невідступності. Дивіться, як сказав Бог через пророка Ісаю, я би хотів звернути увагу на ці слова. Ось піст, що я обрав, зніми кайдани неправди, це п'ятдесят восьмий розділ шостого вірша. Розв'яжи пута ярма, приглоблених відпусти на волю і розірви всяке ярмо, розділи з голодним хліб твій, подорожніх бідних уведи в дім, коли побачиш нагого, вдягни його, і від єдинокровного твого не ховайся. Тоді відкриється, як зоря, світло твоє і зцілення твоє швидко проросте, і правда твоя піде перед тобою, і слава Господня буде супроводжувати тебе. Тоді ти взиватимеш, і Господь почує, заволає, і Він скаже: ось я. Скажіть, брати і сестри, Бог хоче, щоб у нього просити сто разів? А чого деколи так є в житті на практиці? Просимо, просимо і просимо, що Бог має таку натуру, що Він любить, щоб його просили так багато? Ні? Бог би міг зразу дати. Ти тільки сказав, і Бог каже, ось я. Ти тільки попросив, і Бог каже, на тобі. А чому Бог не дає? А тут написано, що якщо би ми робили усьому так, як потрібно, з голодним розділили хліб, подорожнього увели в дім, палець свій не піднімали, оскорбітельне не говорили, в гордості серця не ходили, в гріхах не ходили, ми би тільки сказали, і Бог би сказав, ось я. А по невідступності треба просити тільки тоді, коли ми грішимо, коли написано, хоч Бог і не спішить чути. А чому він не спішить чути? Бо людина ходить в гріхах. Тому молитва по невідступності для тих, хто порушує волю Божу. Да, можна добитися того, що ти хочеш, но для тих, хто ходить у волі Божій, не треба говорити сто разів, бо Бог каже, ось я.